Гідемо пасан позбулася. Розділ перший. Маркіза де Ренедон влетіла до кімнати, немов куля, що прибиває шибку, і, перш ніж слово вимовити, зайшлася сміхом, аж сльози їй на очах виступили, таким самим сміхом, як тоді, коли місяць тому призналася своїй подрузі, що зрадила свого чоловіка, аби тільки помститися, та й то лише один раз. Начебто він був дуже дурний та ревнивий. Баронеса де Гранджері відкинула книгу на канапу і глянула з цікавістю на Анету, сама ж мимоволі сміючись. Нарешті вона спитала Ну, що ти там нового утнула? О, люба моя, це таке смішне, таке смішне, тільки подумай, я позбулася, позбулася, позбулася. Як то? Позбулася, а так позбулася. Чого ж ти позбулася? Чоловіка, серденько, чоловіка, я вільна тепер, вільна, вільна. Як то вільна? Розлучення, от що, розлучення, розлучення, я маю розлучення. Ти взяла розлучення? Та ніще, ох, яка ж ти дурненька. За три години не беруть розлучення, та я маю тепер докази, докази, що він мене обманює, зраджує, його впіймано на гарячому, подумайно, на гарячому, відтепер він у моїх руках. От воно як, він тебе зрадив? Так, тобто ні, так і ні, не знаю, та я маю докази, це ж головне. Як же ти все це влаштувала? Я колаштувала от-от, тут уже чимало довелося мені докласти хитрощів. Уже три місяці, як він зробився нестерпний, просто нестерпний, брутальний, сварливий, деспотичний, підлий нарешті. Я сказала сама собі Ні, довше так тривати не може. Треба подати на розлучення. Так як до цього взятися, та ж нелегка ж річ. Спробувала я роздратувати його, щоб він мене вдарив, ні, сердиться, а не б'є. Він перечив мені у всьому, Силував виходити на прогулянку, як мені не хотілося, залишати мене вдома тоді, коли я мала у гостях пообідати. Цілісінький тиждень обертав усе моє життя на ненаситну якусь муку, але й пальцем мене ніколи не торкнув. Тоді я взялася розпитувати та вивідувати, чи є в нього полюбовниця. Справді, у нього була коханка, але він так обережно, так хитро мудро влаштував побачення з нею, що аж ніяк їх не зловити. Тоді вгадай, що я зробила як же тут угадати. То то і є, ніколи б не вгадала. Я попросила свого брата дістати мені фотографічну картку тієї особи. Коханки твого чоловіка? Так, це коштувало Жакові 50 лоїдорів. Стільки мусив він заплатити за вечір від сьомої години до дванадцятої, з обідом, звісно, по три Лідори година. Ну і він дістав для мене її фотографію. Мені здається, він би міг дістати її якось інакше. Якось хитрувати, без, без того, щоб неодмінно брати собі її оригінал. О, та вона ж гарненька. Тут не було нічого неприємного для жака, навпаки, та й мені ж треба було знати деякі подробиці як вона збудована, яку має талію, бюст, яке в неї тіло на колір, ну і ще багато різних речей. Нічого не розумію. Стривай, зрозумієш, довідавшись про все це, що мені хотілося знати, я звернулася до, ну, як би тобі сказати, до таких чоловіків, із тих людей, що виконують усіякі доручення, до агента чи що, та ти ж розумієш. Та так приблизно, і що ж ти тому чоловікові сказала? Я сказала йому, показуючи Кларисину фотографію, її звуть Клариса. Мені треба добродію, покоївку, схожу на цю жінку. Вона повинна бути гарненька, елегантна, спритна, чепурна. Я заплачу їй стільки, скільки треба буде. Хай і 10 тисяч франків, байдуже. Вона потрібна мені не більше, як на три місяці. Він дуже здивувався і спитав хотіла би пані, щоб вона була в поведінці бездогана? Так, щоб була сама чесність. Пробормотіла я, почервонівши. А щодо моральності, у мене сили не було відповісти, я тільки кивнула головою, німовляв. Тут я раптом збагнула, що він думає на мене страшну річ, скрикнула, втративши тяму. О, добродію, це для мого чоловіка, для мого чоловіка, що обманює мене, обманює десь там, хто знає, де. А я б хотіла, щоб це сталося вдома. Розумієте, тоді його можна було б зловити. Тоді він зареготався, і я зрозуміла з його погляду, що він перейнявся пошаною до мене. Утямив, яка ж то я хитра та вигадлива. Я, певна, в ту хвилину йому хотілося стиснути мою руку. За тиждень, пані, сказав він, справа буде залагоджена. Коли одна особа буде не така, як треба, знайдемо іншу. Ручаюсь, що все як якнайкраще, ви мені заплатите уже по всьому. Отже, на цій фотографії коханка вашого чоловіка, так, добродію, вродлива особа і зовсім не така худенька, як тут видається. А які парфуми? Я не відразу здогадалася, що він хоче сказати. Як то парфуми? Запитала я. Він усміхнувся такі пані, і парфуми річ надто важлива. коли треба привабити чоловіка, вони пробуджують у ньому несвідомі спомени, надають сміливості, тривожать і хвилюють розум, надають знову зазнати знайомих уже солодощів. Треба було б знати, які страви ваш чоловік їсть, обідуючи разом з цією дамою, тоді б ви, призначеного дня, Подали йому ті самі страви, і це допомогло б вам його спіймати. О, він буде наш, пані, буде наш. Я пішла від нього зачарована. Мені пощастило потрапити на дуже розумну людину. Розділ другий. Три дні лише минуло, і до мене прийшла висока чорнява дівчина, дуже гарненька, скромна і смілива разом. Досить дивне поєднання для людини непевної моральності. Вона поводилась дуже пристойно зі мною, я не знала добре, як до неї треба звертатися, і називала її мадмозель. А вона така на те, о, можете пані називати мене Розою, та й годі. І ми зайшли в жваву розмову. Скажіть, Розо, ви знаєте, для чого ви прийшли сюди? Так, здається, пані? Гаразд, моя дитино, і це все це вам ані трохи не прикро? О, пані, та я уже восьме розлучення влаштовую, я звикла до цього. Ну, от і чудово, і багато вам на те потрібно часу. Тут уже, пані, залежить від того, який темперамент має ваш чоловік. Дайте мені побути з ним удвох, сам на сам, хоча б п'ять хвилин. Я тоді скажу з певністю. Він незабаром прийде, мушу вас попередити, що він негарний. Байдуже, пані, я доводила до розлучення із зовсім бридких. Я от що хотіла запитати, ви вже знаєте парфуми. Так, голубенько, вербена. От і добре, я сама люблю цей запах. Може, ваша ласка сказати мені, чи коханка вашого чоловіка? Носить шовкову білизну, ні, дитя моє Батистову з мережевом. А, особа доброго тону, шовкова білизна тепер уже стає чимось тривіальним. Правда, ваша, Розо, отже, пані, я берусь до своїх обов'язків. І вона взялася до своїх обов'язків покоївки, так наче все життя нічого іншого і не робила. За годину прийшов мій чоловік. Роза навіть не глянула на нього, але він, він на неї глянув, і то не раз. Від неї вже віддалік чути було пахощі вербени. аж ось вона вийшла з кімнати. Що це за дівчина? зараз же запитав він. Ну, це моя нова покоївка. Де ж ви її знайшли? Її прислала до мене баронаса Гранжері з найкращою рекомендацією, а вона гарненька. Вам подобається? Так, гарненька, як на покоївку. Я була сама не своя з радості, він уже йшов на нашу принаду. Того самого вечора Роза сказала мені тепер я можу вам сказати пані з певністю, що це станеться не пізніше, як за два тижні. Мосіє дуже м'який на вдачу. А ви вже робили спроби? Ні, я ще нічого не робила. Але це можу відразу побачити його вже бере охота обняти мене, коли він проходить біля мене. Він вам нічого не казав? Ні, пані, лише спитав, як мене звати, спитав зумисне, аби почути мій голос От і гаразд, моя славна розу, ідіть же до мети якнайшвидше. Не бійтеся, пані, я тільки трішки опиратимусь. А то надто вже легка перемога могла б його розчарувати. Пройшло вже вісім днів. Чоловік мій нікуди й не вигляне, увесь час по обіді він никав по кімнатах. А крім того, із цього можна було здогадатися, що все як слід. Він не боронив тепер мені виїжджати з дому, і я цілими днями їздила по гостях та на прогулянки, щоб, щоб, не заважати йому. Нарешті, дев'ятого дня, роздягаючи мене, Роза сказала несміливо готово, пані, цього ранку все і сталося Я була трохи вражена, трохи схвильована навіть, не з того, що воно сталося, а з того, як вона це сказала. Ну, ну, і як же це було? О, все гаразд, пані. Він уже три дні добивається, але я не хотіла надто скоро підатися Тепер маєте попередити мене, пані, коли хочете застукати його на зраді. Так, моя люба, ну візьмем хоча б четвер. Хай буде четвер, до того часу я його знову уникатиму, щоб він весь час жадав мене. Ви певні, що тут не буде ніякої помилки? Так, дуже певна, пані, я весь час розпалюватиму в ньому пристрасть, де далі збільшуватиму собі ціну. І на призначений термін він буде наш. Тоді о п'ятій годині моя люборозо. О п'ятій, то о п'ятій, а де саме? Ну, хоча б в моїй кімнаті? Добре, у кімнаті пані. І ти розумієш, миленька моя, що я тоді зробила? Я поперше поїхала і запросила до себе тата й маму, потім дядька мого Дорвелена. Голову та ще пана репле, суддю, чоловікового приятеля. Я нікого з них не попередила, що вони мають побачити, тільки примусила всіх навшпеньки підійти до дверей моєї кімнати. Я припасувала так, щоб це було якраз о п'ятій, рівно о п'ятій. О, як билось у мене серце. Я покликала також і консьєржа, щоб на одного свідка було більше. Тоді, коли годинник почав дзвонити п'яту, я відчиняю раптом двері навстіж. Ха-ха, ха це було якраз, якраз мила моя. О, що за обличчя було в нього, що за обличчя? Коли б ти тільки побачила, і він ще повернувся, дурень, повернувся до нас. Ну і смішний же він був. Я так реготала, так реготала, а татко розгнівався. Хотів бити мого чоловіка, а консьєрж добрий чолов'яга, ще й помагав йому одягатися перед нами. Серденько, перед нами, він застібав йому шлейки. Як це було кумедно, о Господи! А що до Рози? ну це просто золото, а не дівчина. Вона плакала, прекрасно, натурально плакала, чудова дівчина. Як тобі треба буде чогось подібного, згадай про неї. І от я тільки на все скінчила, прибула до тебе розказати все, ні хвилини не гаючись, тепер я вільна, хай живе розлучення. І вона пішла сама собі в танець через кімнату, а баронеса, задумлива та незадоволена, промовила. А чому ти мене не покликала поглянути? Кінець.